Американський лідер вперше визнав, Володимир Путін може розпочати війну проти інших країн. Про це американський президент заявив під час виступу на саміті НАТО в Гаазі. Так повідомляє Clash Report. Трамп припустив, можливо, очільник Кремля має територіальні амбіції за межами України. На думку президента Сполучених Штатів, Європа повинна взяти на себе більше відповідальності за безпеку континенту і збільшити витрати на військове обладнання. Бажано американське, додав він, коли коментував домовленість країн НАТО про збільшення витрат на оборону до 5%. До того ж, Трамп не забув похвалити самого себе за цю угоду між лідерами країн-членів НАТО. Василь Богдан, генерал-лейтенант, експерт із питань національної безпеки, приєднується зараз до нас. Пане Василю, добрий вечір. Радий вітати вас в ефірі телеканалу «Апостроф».
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пане Василю, от Трамп, він обмовився і проговорився. Він той, хто своїми вустами або вустами своїх, підлеглих, так, наприклад, керівника Держдепу, весь час наголошують, що треба тримати переговірну позицію з Росією, треба там не дратувати, треба тримати відкритими канали, не запроваджувати санкції, наприклад, жорсткі, тому що як тоді вести перемовини. І тут раптом він говорить, визнає і констатує, що, можливо, у Путіна є територіальні побажання і за межами України.
По-перше, треба одразу зазначити, що всі спроби Кремля і його соратників, чи навіть тих, хто його підтримує в Європі, сателіти, такі як Угорщина, частково Словаччина, розколоти і НАТО, і Європейський Союз, і Сімку, а також нанести серйозної шкоди українським інтересам у цих об'єднаннях, у їх планах і намірах стосовно України, потерпіли провал. І про це засвідчують якраз останні саміти. І канадський Сімки, і брюссельський НАТО, а тепер брюссельський і Європейського Союзу, який сьогодні розпочався. НАТО і ЄС міцніють. Всі ті параметри, про які ми знаємо, вони вже озвучені в декларації, і 5 стаття, і 5% ВВП, і консолідована позиція стосовно Росії як довгострокової загрози, і підтримка бюджетна і НАТО, і країн-членів Альянсу України, і в мілітарній, і фінансово-економічній, і в політико-дипломатичній сфері засвідчують про те, що не вдається Путіну і його сателітам, а також країнам в цілому вісі зла розколоти ці об'єднання і припинити шлях України в євроатлантичний простір і забезпечити її поразку в цій російсько-українській війні. Те, що стосується заяв президента Сполучених Штатів Америки, то ми спостерігаємо таку певну градацію їх під час президентських виборів, потім одразу після, і тепер уже після того, як відбулись, до речі, і ці саміти, після того, як відбулася начебто ця 20-денна війна на Близькому Сході між Ізраїлем і Іраном, і після того, як Путін продемонстрував фактично зневагу до президента Сполучених Штатів Америки у контексті їх, я так розумію, певних домовленостей з приводу припинення вогню в Україні, підходу до переговорного процесу і все таке інше. Тому я переконаний, що і Офіс президента Сполучених Штатів Америки, і сам Дональд Трамп прийшли до певних висновків стосовно того, що стабільність трансатлантичного партнерства і підтримка України у війні, підтримка України стосовно відсічі цієї широкомасштабної агресії є запорука того, що і Європа, і світ в цілому буде убезпечений, якщо Україна досягне цієї перемоги. І, до речі, те, що фактично НАТО зараз повернулися до оборонних витрат часів холодної війни і навіть більше, і ми пам'ятаємо, як на саміті пан Рютте подякував Дональду Трампу за його ініціативу щодо 5% ВВП, яка надає НАТО трильйони доларів на оборонну складову.
Угу.
Це багато про що говорить. Я думаю, що ми можемо констатувати певні зміни у підходах Дональда Трампа не лише до трансатлантичного партнерства і ролі Європейського Союзу у забезпеченні безпеки глобальної демократії, глобального Заходу, але і у розумінні необхідності підтримки України.
Угу.
І це вселяє певні надії в нас, і я хочу закликати наших громадян українських, що треба видихнути, голову тримати вище і розуміти, що нічого не пропало, і все буде добре, і в контексті наших проблем стосовно справедливого і переможного миру, і в контексті нашої подальшої інтеграції і в ЄС, і в НАТО.
Угу. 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 Пане Василю, але от я приймаю ваше роз'яснення, вашу позицію, що швидше тут в цій Такій мимохідь заяві, а швидше констатація об'єктивної дійсності, що у Трампа прозвучало, що Росія дійсно може мати амбіції і бажання на якісь інші території, не тільки на українські. Але паралельно з цим, наприклад, звучить заява Анджея Дуди, польського президента, що от він вважає, що поки що Росія не готова напасти на країни НАТО. Ну, поки що це тиждень, два, місяць, чи поки що це якісь роки найближчі, чи поки що це прямо зараз. Німецька розвідка попереджала вже багато разів, більше того, скорочуючи весь час прогнозні терміни.
Ну, стосовно інформування розвідорганами своїх глав держав, тут є одна складова, яка говорить про те, що, на жаль, політики і державні діячі не завжди дослуховуються до своїх розвідок і враховують лише десь 3-5% їхньої інформації. І, до речі, той конфлікт, який виник у Дональда Трампа із ЦРУ стосовно оцінки бомбардування ядерних об'єктів Ірану, є тому яскравим свідченням. А з приводу цього я хочу повернути вас до того, щоб об'єднати і заяву Трампа, і заяву Туска в контексті того, що я вже озвучив, що оборонні витрати повертаються до часів холодної війни. А холодну війну хто програв? Холодну війну програв Радянський Союз, тому що він економічно був слабий, в основному сировинна економіка. І це залишилося і для Росії сучасної стосовно її економіки. Ну, економіка Росії тримається на двох трубах – газовій і нафтовій, і деревині. Тому якщо оце зараз ці трильйони підуть на обороноздатність НАТО в цілому і країн-членів до 35-го року, то ні про які наміри Путіна стосовно якоїсь атаки на одну із країн НАТО, як на мене, не може бути й мови. Я розумію, що президент Сполучених Штатів Америки, він людина досвідчена, не дивлячись ні на які там кульбіти, заяви і все таке інше, і як політик, і як бізнесмен, і як громадянин. І, безумовно, те, що може утнути Путін, це потрібно враховувати як імовірне. Але я переконаний в тому, що те, що зараз відбувається в цих структурах і в ЄС, і в НАТО особливо, і всі ці балачки про крах НАТО, пропозицію Трампа, що він хоче його розвалити і так далі, все це були забаганки Кремля, відповідні інформаційно-психологічні операції, дії через свою агентуру, інші можливості щоб внести розкол і все таке інше. Але ці події останні і заяви, і декларації на саміті, вони засвідчують, що балачки в сторону і колективний Захід приступає до активної роботи в напрямку і забезпечення власної безпеки, і забезпечення безпеки України, в якій вони вбачають серйозного суб'єкта забезпечення власної безпеки. І, безумовно, ми хочемо в це вірити, і я думаю, є для цього серйозні аргументи, що так воно відбуватиметься і надалі.
Угу.
Для цього, звичайно, потрібно і нам піднатужитися, працювати на єдність і консолідацію суспільства і, безумовно, при допомозі тих інвестицій, які обіцяють нам наші партнери, запустити в повній мірі оборонно-промисловий комплекс і на території України, і на території країн-партнерів.
Угу. Пане Василю, тоді можна як підсумок такий певний, от іще раз звернутися саме до термінів можливих. Рішення про 5% в НАТО, у країн-членів НАТО, які від ВВП, які будуть відправлятися на оборону, уже ухвалене. 3,5 плюс 1,5. Тобто не абсолютно всі вони підуть напряму на зброю, але 10 років до терміну, коли має бути досягнуто цей показник. Росія, ми бачимо, інвестує, незважаючи на проблеми в економіці загалом, але вона інвестує доволі багато у збройне виробництво. От лаг в 10 років достатній, Європа випередить Росію в даному разі?
Я думаю, що це термін, який стосується диференційовано різних країн-членів НАТО, і були відповідні заяви і висловлювання, і те, що встановлено такий термін, я переконаний, що це для того, щоб і об'єднати шляхом врахування інтересів всіх суб'єктів альянсу. Це по-перше. По-друге, ми знаємо, що провідні ключові країни тієї ж Європи, це і Німеччина, і Франція, і Великобританія, Північної Європи, та і Італія теж мають відповідний потенціал. І зараз там активно ведеться робота в напрямку посилення своєї мілітарної складової.
Угу.
І те, що прикордонні з Росією країни зараз масово виходять із певних конвенцій, там і про і все таке інше, засвідчує, що там будуть вживатися вже в осяжній перспективі 2-3 роки всі заходи для того, щоб зміцнити свою власну обороноздатність і дати зрозуміти Кремлю, що ніякі зазіхання на будь-яку територію країни НАТО не матимуть ніякого успіху, тому що стаття 5 буде працювати негайно.
Угу. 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 Працює, так, і свою відданість цьому, ну, принаймні на словах, Трамп уже означив, і це теж дуже важливо. Дякую за розмову сьогодні. Василь Богдан, генерал-лейтенант, експерт із національної безпеки, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».
Дякую вам.